Злість, лють, ненависть. Іде війна, і ми хочемо чи ні, але до нас доносяться новини про втрати. І від цього всього може бути дуже багато злості. Привіт! Я Андрій Козінчук, і ви знаходитесь на каналі «У моїй голові». Наш канал створений для того, аби ви могли дізнаватися щось про ментальне здоров'я, психологію, для того, аби ви були більш ефективніші, тобто жили краще. Підписуйтесь на нас, тисніть оцей колокольчик у дзвіночок, а також рекомендуйте своїм друзям і тим людям, кому це дуже потрібно. Але головне прохання – це коментувати. Говоріть, коментуйте про те, що ви побачили, наскільки воно відгукується у вас. І задавайте нам питання, бо саме від ваших запитань ми формуємо нові і нові і нові серії. Будьте активними. Ми завели Patreon. Це означає, що ви можете нам патреонити, інвестувати в те, аби наш канал був більш якісний, більш насичений, а головне, вам давав нові знання, вміння і навички для того, аби ви покращували ментальне здоров'я. Розумієте, та? Даєте нам на Patreon, краще стає вашому ментальному здоров'ю. Тобто це інвестиція в себе. Патреоньте нам. Ця тема також сформована із ваших коментарів, що у багатьох людей за час вторгнення повномасштабного виникає дуже багато злості всередини, агресії, навіть ненависті, при тому, що раніше за собою такого не спостерігалося. Того сьогодні ми і будемо говорити про злість, лють, ненависть, взагалі про агресію, як таку. Добре чи нормально, як цим користуватися, як зробити так, аби не потрощив то, що тобі дуже корисно. Тому долучайтеся. Злість – це емоція. Емоція. Тобто вона має якусь функцію корисну. І злість – це базова емоція. Базова емоція – це означає, що вона дозволила нам вижити. Розумієте, яка штука? Ми, тобто людський рід, він довго-довго живе, формується, еволюціонує, змінюється. І весь цей час була злість. Весь час. Для того, аби вижити. Є якась загроза? Не, злість, загроза пропала, і все окей. І тільки умовно невеликій кількість часу ми живемо в так званому цивілізованому суспільстві, коли ми можемо вирішити якісь проблемні ситуації, конфлікти за допомогою вербалізації, тобто розмови.
А не просто взяли, побили один одного і все, і розійшлися. Але із-за того, що якраз в нас вся ця злість існує як опція, функція, вона нікуди не виходить. І нам треба навчитися нею користуватися. Коли вона виникає? Коли у нас є відчуття небезпеки. Отут важливий аспект, важливий. Не конкретна небезпека, а відчуття небезпеки. Іде війна, і ми хочемо чи ні, але до нас доносяться новини про втрати, про те, що мирних людей вбивають, ракети літають по мирним містам. А якщо не мирних людей, навіть якщо військові, вони також заслуговують жити. І від цього всього може бути дуже багато злості. І що я вам можу сказати? Це нормально? Це абсолютно нормально. Чуть-чуть теорії вам закину, але щоб нудно не було, добре? Щоб ви просто розуміли, як це відбувається. Є якась обставина, ситуація, яка нас вмикає нашу злость. Оця ситуація, ми її будемо називати тригером. От ви щось почули, побачили, відчули, що є якась небезпека. Наш організм, психіка інтерпретувала, що вау, небезпека, щось треба робити. І наш мозок дає команду: злоться, злись, будь ласка. Він не каже, будь ласка. І наші наднирники виділяють таку штуку, яка називається норадреналін. Ви чули, мабуть, про адреналін, а це норадреналін. Дія норадреналіну, вона більше, ніж адреналін. Бо адреналін, як правило, виділяється, коли йде страх. А, страшно. А от злість – це норадреналін. У нього сильніша дія, ніж у адреналіну, але коротша. Там також є щось подібне, розширяються зіниці, ми можемо червоніти через те, що кров більше пульсує. І це нас все змушує до якоїсь дії. Бабам! Тобто, щоб ви зрозуміли, емоція – це психофізіологічний стан. Розумієте, фізіологічний. Тобто не можна сказати «не злись», і ви такі хоп, і вспокоїлись. Ні, тому що все, норадреналін пішов в мозок, і ви вже готові щось гамселити, бити і так далі. І це є також абсолютно нормальним. Більш того, якщо ви злоститесь і не виражаєте свою злість, отут може бути бідося. Тому що ви таким чином себе стримуєте, але оце все не виходить, оця енергія із вас. В результаті Може дійти до психосоматичних розладів. Що таке психосоматичні розлади? Це коли фізіологічні захворювання йдуть через психічний стан. Найбільше всього психосоматика б'є по шкірі. І тут логічно, бо шкіра – найбільший орган у нас, у людини. І того можуть бути і прищі, і навіть псоріази можуть бути. Але крім того, ще страждає шлунок. Найбільше всього страждає серце. Більшість людей досі помирає не від війни, не від ковіду, а від саме серцево-судинних захворювань. Тому, що ви усвідомлювали проблематику велику, що вираження емоцій, в тому числі ми сьогодні говоримо про злість, це досить відповідальне ставлення до свого здоров'я, а не тільки ментального здоров'я. Отже, тригер, норадреналін, ми готові щось гамселити, і тут ми або виводимо цей адреналін, норадреналін, або контейнуємо, тобто збираємо цю всю злість, грубо кажучи, в такий контейнер до того, поки він не вибухне. Тому що нас ж постійно щось вибішує. Хтось в маршрутці неправильно подивиться, або ви подивилися якийсь лівий YouTube канал, або ви почули, не знаю, російську пропаганду якусь. І ми все збираємо, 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 збираємо. Поки контейнер не закінчиться, новий тригер, норадреналін, і ви вибухаєте. Просто вибухаєте. Ви можете кричати, розплакатись, дуже сильно бити кулаками об стіну. Або і гірша може бути ситуація, коли ви можете когось вдарити чи накричати на нього. Приклад. От сидить батько, статний мужчинка, 35 років, на кухні <clears throat> зранку, а його донька п'ятирічна грається за сніданком. От, а батько читає газету. І оця донька, граючись, вона розливає молоко. І батько бере і вибухає просто. Кричить, що як тобі не соромно, ти граєшся з їжею, я тут стараюся, тут і вимиваю, і гроші приношу, і працюю. Один в мене момент ранковий почитати газету, і то ти мені не даєш, взяла і залила тут все. І донька, може, і не права, що розлила молоко, але точно не заслуговувала в тому, аби тато на неї кричав. Він її не побив, нічого. Більш того, він підійшов і вибачився перед нею. Але вибачень було недостатньо, тому що він накричав на 100 гривень, а віддав тільки 20. Тому злість має намір, ну, є мета. Це виживання. А якщо ваша злість псує стосунки, робочі аспекти, Найбільше злість псує ваше життя. От вона просто йде до дискомфорту. Чи можливо жити і не злитися? Ні. Чи можливо злитися так, аби вам було комфортно? Так, звісно, можливо. І зараз я вас навчу, як це робити. Злість дуже рідко приходить отак уже хоп, і ви на 100% злитесь. У, Халк такий йде, зелений. Як правило, ці от штуки, от уявіть, що у вас є шкала злості на 10, де 10 ви дуже злий, берете ворога обличчя і лупашите його в асфальт. А 0 – це ви повністю от не злі. І от коли ви позлилися на троєчку, ви ж ніяк її не виражаєте, цю злість. Ну, позлилися і нічого. І ви чекаєте, поки ваша злість дійде до десятки. І потім вибухаєте. От дуже важливо, аби ви могли цю злість виводити з себе. Як це робити? Декілька пунктів. Перше, вербалізуйте свою злість. Тобто кажіть, я злюсь. Як неправильно казати? Ти злиш мене. Бо ти мені, сука, бісиш, блядь. Ця людина може взагалі нічого не робити щодо вас. Але це ви злитесь, це ваша реакція на цю людину. Понятно, якщо до вас прийшла людина, взяла голочку і тут так от постійно її от тицяє у вас. Якщо це, звісно, не ваш тату-майстер, от, то це от злить і треба вже щось робити. Але в основному ви злитесь. От вербалізуйте це. Я злюсь. А на що взагалі вербалізувати? По одній простій причині, що коли ви вербалізовуєте, то ваш неокортекс, тобто раціональний мозок, усвідомлює ваш стан, що це не тільки лімбічна система працює емоційна, але й мозгами ви доходите, що вау, ви молодці, ви усвідомлюєте, що зараз виконується. І ваша злість трішки припадає. Друге, вам необхідно щось зробити. Тому що зараз, під час злості, що хочеться робити? Рвати людину на куски, просто на шмаття. Рвіть папір. Порвіть папір, дійсно, як є. Зламати йому челюсть, зламайте олівець. Розбити йому голову, розбийте чашку. Бажано не об когось. Бажано так, щоб осколки нікого не зачепили. Злість має вийти якимись такими діями. Також дуже класно працює із злістю дихальні вправи, медитація і активність, яка вам подобається. Прогулянка, пробіжка, присідання. Але при цьому треба візуалізовувати злість, наскільки це йде. Ну і колеги, арт-терапевти класну теж ідею дають: намалюй свою злість. Візьми дійсно листок паперу і намалюй, що в тебе зараз всередині коїться. Це має бути якийсь дуже жахливий малюнок. Це може взагалі просто лінії такі от чорні або коричневі. І так буде виглядати твоя злість. Вона нікому не сподобається. Але ти її таким чином екстраполюєш, Спроектуєш, проекцію зробиш цієї злості. І в тебе стан буде краще. Виражати емоції, в тому числі злість, треба зробити так, аби ти дотримався двох речей. Ніхто не постраждав, і ти не постраждав. Тобто бити кулаками об стіну – ти страждаєш. Кричати на когось – це хтось страждає. Побити когось – це також хтось страждає. Більш того, це незаконно. Ну, якщо це не русня, звісно. І ще є така штука, що коли ти когось образив злим, ну, попав він під гарячу руку під твою, ти там накричав чи побив його, і все, і злість пройшла. І замість неї приходить вина, що ти трохи палку пригнув. Як у нашого героя батька, який накричав на свою доньку, що вона розлила своє ранкове молоко. У нього потім була вина. Саме з виною він працював, що я поганий батько, мабуть. А насправді це була просто емоція. Злість в теперішньому стані, чому вона зараз така актуальна? Чому зараз так у нас багато злості? Бо нам треба виживати. І нам мозок, наша психічна система продукує оцю злість, щоб ми били, вбивали, ламали, трощили, лиш би вижити. Саме тому, коли ви дивитесь на новини, що в Миколаєві впала ракета на зупинку, або що наших полонених знищили, то стільки злості от буває. Це саме від того, що тобі хочеться захистити себе. Потім ми дивимося, наприклад, вже на фотографії мертвої русні. І стає добре. Це саме того добре, що це твоя безпека. І злість нам якраз і хоче дати цю безпеку. Тому злитися треба правильно, вірно, вербалізувати, випустити, зробити якусь активність. От да, буває таке, що от в мене злість до всього російського. При тому до тих речей, які раніше, ну, ти їх сприймав, ти читав російську літературу, дивився російські фільми, ну, ти нормально відносився, а зараз в тебе ненависть до цього всього. Це абсолютно є нормальним злитися на ці всі речі, тому що саме звідти йде загроза твоїй безпеці. І мати злість до всього причетного То, що приносить тобі небезпеку, це нормально. Буває таке, що от біжить хлопчик якийсь, та? Він біжить такий весь радісний і перечепився через якийсь камінь. І він злиться на камінь і може навіть його ще раз вдарити боляче. Тому що він усвідомлює, що через цей камінь він... Це дуже ірраціонально, але нормально і з точки зору логіки. Злитися на всю русню, абсолютно всю, навіть яка не воює, от вона просто несе оце російське, це означає, я хочу бути в тотальній безпеці. Мені цього не вистачає. А значить, все, що пов'язано із небезпекою, агресією, я буду до нього контрагресувати. Злитись на русню, навіть на те, що ніби не стріляє там літературу, культуру, їхній спорт, це нормально. Але це не являється обов'язком. Тобто, якщо у вас немає емоцій, там, ви як відносились паралельно до Пушкіна і відноситесь, це нормально, ви не маєте там спалювати, я не знаю, книжки. От, але якщо вже у вас з'явилася злість, абсолютно нормально з точки зору захисту себе від небезпеки. Там буває таке, що ми злимося, наприклад, на тих людей, на друзів своїх, які не переходять з російську на українську, і ми злимося на них. От тут відділяйте, будь ласка, образ цієї людини і притаманну цьому образу вербалізацію, тобто російську мову. Тут трохи не по темі буде, та, заставляти, змушувати їх переходити на українську – це неефективно. Тому що коли ти когось щось змушуєш, то психіка завжди захищає. Їх варто спонукати переходити на українську. Наприклад, говорити своєю українською дуже гарно. Але на рахунок злості. Важливо їм казати, що вам російська вас тригерить, ви відчуваєте небезпеку, і ви можете попросити їх переходити на українську, що вам так буде простіше, і що вас злить не друзі, а злить саме оцей тригер. Контраргументом другого може бути те, що ну, ти ж мене розумієш, ти ж мене розумієш. Так, і тут питання не форми, а змісту, тобто тригер. Чи готовий я купити якусь, не знаю, російську ковбасу, бо вона дешевша? Ні! Тому що в мене зараз не економічні думки йдуть, а мої світоглядні. От, і того ми маємо пояснити не про усвідомлення, а саме про тригер, про цей от концепт. Ну от, якщо твого друга, наприклад, в темному місці одягти в триколор, то він не буде про це знати. Він ж лишається твоїм другом, але він не в курсі про те, що він зараз в таких тригерних штуках. Боже, такий жахливий приклад. Ну, вибачте, який є. Та, це дуже поганий жарт буде, якщо що. В будь-якому випадку ви маєте усвідомити цінності цього друга свого і форму, яка воно доноситься. Лупашити обличчя другу за те, що він послуговується російською мовою або слухає Володимира Висоцького, мабуть, не дуже ефективна штука. А от проговорити про те, що вам, злить сам принцип говоріння російською мовою, то це буде дуже кльово, коли ви зможете проговорити, що я злюсь, і тобі, мабуть, складно перейти, я розумію або не розумію, але мене це злить. Говоріть про свій стан, а не про те, який він жахливий. Для того, щоб друг ваш усвідомив, що ага, якщо я буду говорити ось так, це буде кращий стан для мого друга. А якщо він ваш друг, то це значить, що ви близькі. Коли ти радієш від того, що русня гине, або страждає, або ви знаєте, що внаслідок бою там 61 особа, солдат Російської Федерації отримали каліцтва, прям з ампутаціями, ви довольні через це. Чи можна радіти чиємусь горю? Це питання не етики, це питання психології. Ви радієте не принципом страждання, а радієте тому, що та сила, яка мала би вам принести небезпеку, тобто вбити вас, наприклад, вона знищена. Розумієте? І радіти тому, що русня палає, дохне, калічиться і їде назад в Росію, це нормально з точки зору того, що ваша психіка реагує так. Тут стало безпечніше, без русні взагалі безпечно. Тому нічого ви не хворі. Хворі – це коли вам поставили діагноз, ось що таке хвороба. Не зовсім окей, коли ви радієте з того, що болить вашому близькому, другу якомусь, або українцю. Там. Ви радієте від того, наприклад, що на якомусь весіллі заразилося 200 осіб сальмонельозом якимось. От. А від того, що ви радієте, що вам стало безпечніше, це і є нормально. Чи можливо взагалі контролювати злість чи агресію? Її можна не так контролювати, як управляти нею. Розумієте, коли мозок дав команду наднирникам виділяти норадреналін, і розумієте, це ж фізична така штука, яка виділяється у вас, і ви не зможете так сіли мислі і назад оцей норадреналін в наднирники піти. Але можна направити цю злість.
Як контролюється взагалі злість і агресія? Саме вербалізацією. Дуже важливо, аби ви помічали, що це для вас новий стан. По вуличному це оце, що в мене планка впала, забрала, впала, і я там ходжу і громлю. Це важко контролювати, але важливо себе убезпечити. Тобто не просто піти в якесь безпечне місце свідомо, а зайнятися, там, не знаю, 20 разів присісти, прокричати, побити подушку для того, щоб воно вийшло. Але якщо вже норадреналін пішов, ви вже злитеся, то от так просто гоп і розслабитись ви вже не можете. Воно має кудись вийти. Увага! Якщо ви в стані злості, тако rage, Hulk, то це зараз ви не зможете робити якусь роботу поступово. Або вам треба зараз поговорити про дуже важливу тему якусь. Розлучення, або навпаки, зізнання в коханні, а ви в такому стані. Зробіть собі паузу. Зробіть паузу на 15-20 хвилин. Попийте води, подихайте, походіть для того, щоб воно у вас вийшло. Якщо у вас є можливість, щоб вас ніхто не почув, ну це хіба що студія звукозапису може бути, щоб ви викричались, щоб воно хоч трохи зійшло. І вже потім повертайтеся до роботи, стосунків чи просто до своєї життєдіяльності. Ви зможете направити злість, контролювати або забрати дуже важко. Складіть собі план, списочок, що ви будете робити зі злістю, от якщо вона у вас виявиться. От все ви, хоп, ви злі. От до того, як ви станете злі, от зараз можете сказати, що ви будете робити? Чи бігати, чи співати, чи гратися, чи ще щось, для того, аби ви могли цю злість взяти і викинути. Якщо злість дає тобі сили, і це добре, тобто ти можеш злість використовувати в якійсь діяльності за умови. От тут умову треба поставити, що злість зберігає тебе функціональним. Бо, наприклад, якщо твоя робота пов'язана із спокійною, дуже кропітливою роботою, наприклад, ти працюєш з Big Data, от тобі треба систематизувати дані, то в цьому випадку, скоріше всього, що злість не дасть тобі якогось поштовху. Але якщо ти займаєшся спортом, якщо в тебе творча професія, то злість може бути твоїм пальним. Єдине, якщо вона інтерпретується саме в роботу, а не в ненависть до своїх найближчих. Розумієш? В тебе просто злість всередині – це кусок великої енергії, яку ти можеш всю викинути на якихось близьких людей, або принаймні не ворогів. Або ти собі призначив ворога. Наприклад, кондукторка в тролейбусі там погано на тебе подивилася, як тобі здалося, і ти її там всю обматюкав. То це не той випадок, коли злість тобі додає сили. Злість тобі додає сили як додаткову енергію щось зробити.
Пройти додатковий кілометр, попрацювати більш над самовдосконаленням, але ні в якому разі воно не має бути пов'язано з селфхармом, з тому, щоб собі нашкодити або нашкодити комусь, а не русні. Ну, дуже важко себе злим опанувати, бо це норадреналін. Він зразу до дії тебе лупашить. Але можливо. Злість – це емоція. Злість – це нормально. Не старайтеся бути незлосними, старайтеся злитися ефективно. Тобто, щоб ви могли щось робити, коли ви злитесь. Або якщо ви не можете нічого робити, не можете себе опанувати, то ви припиняєте будь-яку роботу, відзлилися, злили злість і вже потім повернулися до нормального стану. Я вам дуже дякую за перегляди, я вам дуже дякую за коментарі, за те, що ви коментуєте і берете активну участь в цьому. Я не буду вам казати не зліться, я вам буду казати зліться правильно. Тому що коли ви злитесь правильно, то ви зможете потім і правильно любити себе. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, поширюйте це своїм друзям, задавайте нам запитання. Ми зробимо, наша команда зробить все можливе, аби вам відповісти і робити нові кльові відоси. Ну і кидайте нам на Patreon для того, аби це було більш якісно. Бережіть своє ментальне здоров'я.